Тут раніше тренувалися спортсмени, проводили змагання різного рівня. Тепер частина будівлі виглядає ось так, без вікон, з горами битого скла. Таким спорткомплекс у Холодногірському районі став після прильоту ракети.
Це, за нашими даними, ракета С триста системи П П О. На жаль, є у Російської Федерації змога її так програмувати на, на ураження наземних цілей. Вона насам, ну, насамперед призначена для враження повітряних цілей. Використовують вони їх вже давно. Мінімум це півтора місяці, це, це мінімум, по іншим даним ще більше. Тобто, скоріш за все, в них закінчуються ракети інших типів, і вони почали використовувати ці. Свою функцію вона виконує, виконує, на жаль, дуже добре. І призначена вона більше, мабуть, не для руйнування або знищення якихось об'єктів, а більше для паніки, більше для терору місцевого населення. В залежності від того, куди вона влучає, вирва завжди різна. Тобто, якщо це м'який ґрунт, це може бути і чотири метри глибини, ну десь завширшки десь метрів десять, вісім. Ну, руйнування, самі бачите, це такі руйнування, якби немаленькі. Кожного разу при влучанні в різні цілі руйнування різні. Ми буваємо на всіх прильотах цих ракет і інших ракет. Кожна свій має такий неповторний вигляд. От. Працювали сьогодні тут вибухотехніки Національної поліції, ми працювали, вилучили залишки, вилучили залишки, ті, які вказують іменно на те, що це С триста. Тобто це можна сказати точно, тобто це зафіксовано. По-перше, вона небезпечна тим, що її неможливо перехопити. Це перше. Вона йде на дуже великій швидкості, дуже великій швидкості. По-друге, вона випускається з установки, які знаходяться в Білгородській області. Оттуда до сюди двадцять секунд, тридцять. Тобто ні одна система П В О на такий, за такий короткий проміжок часу не зможе перехопити цю ракету. Тобто та ж С триста, яка летить сюди, її не зможе збити інша С триста, тому що вона не встигне на неї навестись.
Чим вона небезпечна? Небезпечна тим, що ця ракета, я знову повторююсь, призначена для знищення повітряних цілей. В неї нема контактного якогось вибухника. Вона підлітає до цілі, і біля цієї цілі взривається, розкидується на малесенькі-малесенькі такі елементи враження, маленькі такі квадратні уламчики. Їх там дуже-дуже-дуже багато, майже неможливо від них так сховатись, тобто дуже-дуже їх багато. Друшлак. Просто, ну, якби, їх настільки багато, і вони мають таку кінетичну силу, що, ну, у людини немає ніяких шансів вижити взагалі.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.